Що буде, коли фронт почне наближатися до вашого міста? Це питання чим далі, тим більше цікавить громадян України, адже ми бачимо, як фронт дійсно рухається. Не такими темпами, як це описує наш ворог, пропагандисти, ну або журналісти з нашого ворога. Разом з тим ми розуміємо, що ситуація доволі напружена. І ось на каналі Мар'яни Безуглої один із військових описав, а що власне буде. Я думаю, вам цікаво, бо я з задоволенням прочитав, що буде з містом, коли фронт буде наближатися. Чому я вирішив вас познайомити з цим дописом? Був нещодавно в Ужгороді, і ну, ми знаємо, що в Ужгороді, в багатьох інших містах Закарпаття, та і Прикарпаття, і інших західних областей ціни на нерухомість, на всі інші послуги суттєво зросли під час війни. І тут я почув, що виявляється, одна з найбільших будівничих процедур, процесів або бум такий будівничий в Харкові. В Харкові. Ну, от, якщо тут є мешканці Харкова, підтвердіть або спростуйте це, бо я був дуже здивований. А мені пояснили, що так, в Харкові, тому що надзвичайно багато і військових, і там всього, і логістики, і все, і просто банально не вистачає площ для життя. Тобто розбомбили тут, починають будівництво там і так далі. І це дійсно мене дуже здивувало. І тут я зустрічаю ось такий допис, в якому військовий пояснює, що буде з містом, коли буде наближатися фронт. Давайте почитаємо. Тут неочікувано, от дуже-дуже неочікувано. І так, якщо фронт почне наближатись до якогось міста, тобто відстань до лінії бойового зіткнення скоротиться до 50-70 кілометрів, в ньому почнуть масово прибувати військові. Це приїдуть тилові підрозділи, служби, бригади і так далі, які їх відсунуть від лінії фронту з метою забезпечення безпеки. Тобто, якщо до міста фронт наближається 50-70, а то, я думаю, 100 кілометрів, різко зростає кількість військових. Тобто це тилові частини. Зразу в місті суттєво подорожчає оренда житла, а знайти його стане майже неможливо. <clears throat> Миттєво. Тому ми, власне, і бачимо, що в містах, які нібито прифронтові, оренда нерухомості якась дика по ціні. Неочікувано, але це так. Ось вам пояснення, чому це так. Інфраструктура перестане справлятись, в магазинах з'являться черги, можна буде годинами стояти на новій пошті, в перукарню можна буде потрапити тільки по запису і чекати прийдеться тиждень. І чекати прийдеться на СТО. Треба за пару тижнів записуватись, а то і за місяць. Ну, бо військові машини, тобто ви розумієте.
Це період розквіту економіки міста. От неочікувано, правда? Період розквіту економіки міста. Стільки грошей в більшості випадків ці міста не бачили ніколи. Господарчі магазини, магазини автозапчастин, СТО, продуктові кав'ярні, піцерії, суші, перукарні, відділення нової пошти – всі вони будуть з'являтися як гриби після дощу. Якщо в місті немає великого ретейлу, то паралельно будуть зростати ціни майже на все. Якщо є АТБ чи Варус, то ціни будуть триматися, але лише до моменту, коли фронт не підійде ближче, десь кілометрів на 35-40. В цей момент більшість тилових підрозділів зніметься з місця і замість них почнуть прибувати бойові частини. Тобто 35-40 кілометрів тилові поїдуть далі, а замість них приїдуть військові. Ось тоді всі дійсно ахіреють з заробітків. Чувак, власник двох невеличких магазинів в прифронтових селах, за 3 місяці пересів із Geely МК, це китайська машинка така, на TLS 100, ну, я так розумію, Прадо чи щось таке. Правда, він продукти в магазині возив з ребом, але в його випадку це розкіш про передостанню стадію. Це скоріш про передостанню стадію. Далі, воєнні по прибуттю зразу почнуть налаштовувати свій побут, а так як більшість з них заселиться в руїни, то витрати на приведення їх до житлового стану будуть космічні. В крупні будівельні магазини товар будуть завозити фурами по декілька разів на тиждень. Звісно, що по місту буде прилітати, в основному по промзоні, по лісам та по посадкам навкруги міста. Але це не дуже вплине на місцевих, бо час робити бабло. Місцева влада теж не буде відставати, бо в бюджеті нарешті з'являться нормальні гроші, тому всі моментально кинуться пілити та освоювати бюджети. Ну, власне, те, що часто відбувається. Нова розмітка, нові клумби, нове освітлення, відновлення зруйнованих будівель, нові вікна в школах та дитсадках, в які ніхто не ходить. У них нормально з фантазією, тобто мається на увазі, тут військовий пояснює, що буде те, що в багатьох містах, тобто там умовно Бахмута немає, а кажуть, що на нього ще виділяють якісь мільйони, мільярди грошей. Ну або абсолютно прифронтові міста, а ми дивуємося, що там клумбу розклали якусь, чи в дитячому садочку щось замінили. Все це відкати, тому що ти одне вікно замінив і паралельно ще таку ж суму поклав собі в кишеню. Далі, зміщення фронту ще на 10 кілометрів. А трохи все змінить. Прилітати стане більше, причому акцент прильотів буде зміщуватись з військових об'єктів на цивільні. Відділення нової пошти, СТО, будівельні магазини, автомагазини, Ну і так далі. Люди потроху почнуть виїжджати, але самі відчайдушні будуть залишатися, а ціни ще виростуть. Я бачив, як один судочок з олів'є в магазині брали за 120 гривень, за пачку цигарок 200, а за 2 літри коли 100 гривень. Так якраз можна і на крузака швидко зібрати. Тепер 15-20 кілометрів до лінії фронту. Прильоти становляться все частіше, світло вже ніхто не ремонтує, мобільний зв'язок зникає. Далі ФПВ на вулиці стає звичною картиною. Більшість магазинів закрито, декілька відбитих ще працюють, але їх на парковці вже декілька згорених автомобілів, які немає кому прибирати. Далі, мешканці майже всі виїхали, залишилось декілька сотень пенсіонерів, декілька сотень ждунів та декілька сотень тих, хто не сповна розуму, бо вважає, що їм немає куди їхати. Навіть працівники магазинів вже давно поїхали, їх привозить зранку господар і ввечері забирає на відносно безпечну територію. Воєнних стає набагато менше, бо багато хто відтягує свої бази кілометрів на 10 від міста відпочивати після позицій в місті, де тобі може прилетіти в будь-який момент, може у вікно залетіти FPV. Якось не дуже комфортно. В місті, в магазинах вони зупиняються по дорозі на виход та при поверненні, після чого їдуть далі. З часом закриваються і ці острівки цивілізації, або в них прилітає. Ну і коли ворог підходить впритул, це 5-10 кілометрів, місто починають знищувати. Його зносять кабами, артою, ракетами. До багатьох, хто залишився, доходить те, що немає куди їхати, це вже не так важливо, головне виїхати. Когось вивозять волонтери, когось поліція, вони дійсно там працюють і здійснюють евакуацію. Хтось вибирається сам, а хтось вже нікуди не вибирається, бо похований в залишках свого ж будинку. З часом в місто просочуються групи противника і намагаються знайти укриття, і тоді починається наша черга зносити всі можливі нички, усі будинки, сараї, що вціліли, погріба та підвали. Іноді фронт в умовах міста здвигається по декілька разів то в одну сторону, то в іншу, що додає руйнувань. Після того, як ЗСУ залишить місто, в його руїнах противник намагається створити логістичний центр для накопичення особового складу та ресурсів для подальших штурмів. І тоді ми зносимо місто кабами, артою, ракетами. Все. І кінець, фінальна стадія, через декілька місяців місто стає відносно безпечною зоною, ну, де можна вже ходити, грабувати і так далі, але вже в місті нікого немає, бо всі виїхали. Місто зникає, нема придатних для житла будинків, немає інфраструктур, нема доріг.
Наприклад, Попасну навіть виключили зі списків населених пунктів, бо відновленню вона не підлягає. Єдине, що можна робити в цих містах, це збирати металобрухт, але це дуже ризиковане заняття, бо раптом цей брухт може вибухнути прямо в руках, і добре, якщо тільки руки відірве, а може й півквартала навкруги. Все. Ось це те, про що написав військовий. Власне, а що буде, коли ми з вами будемо відчувати фронт близько. Все дуже сумно, але, на жаль, така реальність. Тому слідкуйте за тим, що відбувається в ваших містах. Пам'ятайте, що ваше життя абсолютно цінне, воно безцінне, воно у вас єдине. Дякую, до речі, за таку інформацію. Вона для багатьох стає таким, знаєте, способом прозріти, власне, що ж може трапитись. Бережіть себе, і докладно цей текст я залишу в себе в телеграм-каналі.